Доброго дня! Мене звати Катерина, і в даному огляді я розповім вам про серію інверторних кондиціонерів Bosch Climate три тисячі двісті i. Індекс I означає, що із використанням додаткового Wi-Fi адаптера є можливість підключення кондиціонера до мережі інтернет і керування зі смартфону. Серед інших моделей кондиціонерів Bosch серію три тисячі двісті i вирізняє преміальний дизайн внутрішнього блоку з м'якими формами, напівматовою білою поверхнею та хромованим логотипом. Моделі кондиціонерів Bosch Climate три тисячі двісті i доступні у потужностях два і шість кіловата, або як їх ще називають дев'ятка, три і п'ять кіловата або дванадцятка, п'ять і три кіловата, вісімнадцятка, сім кіловатів, двадцять четвірка. Кондиціонери Bosch Climate три тисячі двісті i мають клас енергоефективності в режимі охолодження А два плюс, а в режимі обігріву в холодну пору року А плюс. Такий високий рівень економічності, в тому числі, досягається за рахунку використання холодоагенту R тридцять два, який є максимально безпечним для здоров'я та навколишнього середовища. Bosch Climate три тисячі двісті i забезпечує комфортну температуру повітря, додатково очищуючи його навіть від алергенів. У дану модель вбудовано фільтр для пилу підвищеної щільності та фільтр холодний каталізатор, який додатково усуває формальдегіди, шкідливі гази та неприємні запахи. Корисною також є функція iClean, у момент активації якої проходить термічна дезінфекція внутрішнього блоку. Використання цієї функції запобігає утворенню та розмноженню плісняви, а функція іонізації повітря сприяє максимальному ефекту його очищення. Моделі Bosch Climate три тисячі двісті i завдяки інверторній технології можуть працювати не лише на охолодження, а також і на обігрів при наднизьких температурах до мінус двадцяти градусів. Крім того, кондиціонери даної серії мають режими роботи – осушувач повітря, вентилятор та автоматичний режим. Bosch Climate три тисячі двісті i має оновлену функцію три D-обертання жалюзі, яка дозволяє більш рівномірно розподіляти повітря по усій площі приміщення. Додатковий комфорт забезпечує функція «Вітер обходь мене», яка допомагає уникнути вітрового потоку, що дме безпосередньо на вас, а також функція пам'яті положення жалюзі. Пульт дистанційного управління у новому дизайні має вбудований датчик температури та функцію Follow me або «Слідуй за мною», після активації якої кондиціонер підтримує комфортну температуру першочергово в місці знаходження користувача. Для швидкого досягнення комфортної температури в кондиціонері Bosch Climate три тисячі двісті i передбачено режим турбо.
А активація функції ECO, у свою чергу, допоможе заощадити до шістдесяти відсотків електроенергії, так як компресор та вентилятор будуть працювати у найбільш енергоефективному режимі. Функція GEAR при необхідності дозволяє обмежити максимальну потужність роботи кондиціонера до сімдесяти п'яти або п'ятдесяти відсотків. Після активації нічного режиму кондиціонер працюватиме з поступовим зниженням потужності та дозволить температурі в приміщенні підвищитись на кілька градусів. Ця функція робить сон більш комфортним та допомагає додатково заощадити електроенергію. Ще однією функцією для комфортного сну є режим тиша, під час активації якої компресор та вентилятор працюють з мінімальним можливим рівнем шуму. Зовнішній блок має сучасний дизайн, білий колір корпусу та чорну захисну решітку, а також функцію знепилення та самоочищення. Теплообмінник зовнішнього блоку має стійке до корозії довговічне покриття Golden Fins. Сучасний, функціональний, з розумним керуванням Bosch Climate три тисячі двісті i створить комфорт, який ви очікуєте.